Добрий ранок. Сьогодні, напевно, буде трошки нестандартне відео, тому що мені прикро. Мені прикро, що коли йде війна, наші церкви займаються тим, чим не треба займатися. Наприклад, обласні або всеукраїнські жіночі конференції, ретрити, семінари проходять чомусь на тему, якою довжиною має бути юбка. В церквах зараз в багатьох стоїть питання, а чому батьки погано виховують своїх дітей і вони під час служіння шумлять? Це найвеликі теми, про які ми маємо говорити сьогодні. Всі ті, хто возмущається, що діти бігають, заважають, хочеться відвести на фронт. Там вже немає дітей, немає родин. Знаєте, я буваю в таких місцях, де ти бачиш вживу те, що написано в Біблії. Там буде скрежет зубов. Коли ти б хотів би допомогти, а ти не можеш. Коли так завалило людей, як, наприклад, в Харкові, в деяких районах, і туди служба вже приїхати не може. Все. Ті, хто залишились, вони просто залишились, бо хочуть жити в своєму домі. Їх завалило, а врятувати нема кому. Вже ніхто не бігає, вже ніхто не заважає, не шумить. Я не знаю, скільки я маю ще говорити про цінності, які мають бути у християн, і я продовжую говорити, але мені боляче, коли ти їдеш з фронту, то одна смс-ка приходить, то ще щось відбувається, дивні дзвінки, дивні розмови. Ти не можеш послужити в іншій церкві, бо ти не є членом церкви. З яких пір? З яких пір? В Христа людина не вірить? В розп'ятого і воскресшого, чи що? Тобто є такі питання, які люди з'їздять на фронт. Просто подивіться ту обстановку, яка там є. Хоча б один раз і побудьте там один день повноцінно. Так, щоб ти з 5 ранку і там до пізньої ночі. Подивися, що як відбувається, скільки викликів, скільки розмінувань, скільки взривів.
Скільки всього. Просто подивіться. Один раз. Не по відео, а змотайтесь туди, з'їздіть. Візьміть капелана і з'їздіть, бо вас так просто не пропустять. І у вас багато питань відпаде. Приїжджаючи до церкви, як я будете плакати, коли будете бачити дітей живих і здорових. Будете радіти, що є сестринське служіння. І неважливо, в якому вигляді вона сьогодні прийшла. Вона прийшла, дяка Богу, вона прийшла. В чому змогла? Що в неї є? Знаєте, збираєш донат, не на часі я хочу жити. Люди, які хочуть жити, ну, їм не на часі подумати тільки про себе. Їм є час подумати про іншого і засудити. Цікаво, да? Хотілося, щоб війна змінила дійсно наші серця. Ми всі молилися багато десятків років про відродження України. І якщо відродження не відбувається, а віруючи про це молиться, то одна із ситуацій – це важкі хвороби або війна. Іншого шляху нема. Ми самі цього просили у Бога, і Бог нам дав війну. Хоча є й багато хвороб, наприклад, коли нам розбомбили дамбу в Херсоні, да, було хорошо так 11 цікавих хвороб, які рознеслися по Україні, і деякі люди загинули ще від того. А ми все ще займаємось непонятно чим. Не духовним зростом, не цінністю, яка має бути в християнина. Хто вдягнений в що, хто що сказав, а чому бігають, а потім ще, і одні претензії. От нема чим зайнятися, крім претензій. Мало війни, да? Мало загиблих, мало болі, мало печалі, мало, надо ще. Виходить так? Чому наші церкви все ще младенці? Я не кажу, що всі, в більшості. В більшості, навіть церкви, які займаються вченням, знаєте, от церкви розділяються, да? У когось місія дійсно допомагати там, не знаю, в тюрмах, хтось допомагає сиротам, у когось місія допомагати, да, тобто у всіх різна місія. У мене питаннячко, чому ми все ще, не дивлячись на те, що церква має місію глобальну, ми младенці. Ми не жуємо м'ясо, ми спотикаємося об якусь сестру, об якусь дитинку. Ми спотикаємося, ми все ще слабкі. Да. Вибачте за мої емоції. Мені просто сумно.
І мені соромно перед тими людьми, які воюють для того, щоб ми між собою не сварилися, а навпаки були в єдності. Скільки хлопців загинуло за єдність? Ви що думаєте, вони загинули тільки за кордони України? Ні. Цілком, як за націю, як за родину. А ми все ще безлад робимо. Все ще робимо безлад в наших церквах. Не подобається нам хтось. Я вийду. Мені цей проповідник не подобається. Не буду я його слухати. Угу. Да. По-дорослому. По-християнськи, з духовними цінностями. Боже, дякую тобі. Прости, Господи. Гарного дня!